Привіт-привіт, мої любі! Я рада бачити вас на нашому занятті. Нумо привітаємось! Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку сонечку ясному! Доброго ранку світу прекрасному! Вліво, вправо повернулись, одне одному всміхнулись. Нас із вами у гості до себе запросили морські мешканці. Тож давайте вирушимо до них. Морські мешканці дуже полюбляють ігри. Особливо вони полюбляють гратися у хованки, тож вони із нами хочуть пограти. Нам із вами потрібно відгадати загадку, щоб дізнатися, який морський мешканець заховався за водоростями. Тож слухайте. Ця тварина добра дуже, познайомся з нею, друже. В морі плаває, пірнає, із води людей рятує, винирає із глибин щирий помічник. Дельфін, правильно. Давайте ми з вами спробуємо порахувати, скільки ж дельфінчиків тут живе. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці, малята! Ну, ми знайдемо наступного мешканця. У воді плаває, по землі ходить, а з хатинки не виходить, живе спокійно, не спішить, вона ніколи не біжить, під панциром без страху гуляє черепаха, молодці! Малята, давайте ж порахуємо, скільки черепашок ми з вами зустріли. 1, 2, 3. Молодці, малята! Нумо вгадувати наступного мешканця. Знають діточки малі, він найбільший на землі. Дім його – це океани. Зі спини летять фонтани, схожий на масивний щит, дуже добрий синій кит. Молодці, малята! Подивіться, скільки китів тут живе. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Молодці, малята! Спробуйте вгадати, хто тут заховався. Хижа риба не бідує, під водою все полює. Лиш поверх води мелькнула плавником своїм. Хто це, дітки? Правильно, акула, молодці! Давайте ж дізнаємось, скільки хижаків тут мешкає. Рахуємо разом.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Цілих 7 акул, дітки. Молодці. Вгадайте, хто тут заховався? Дітки, що за дивина? 8 ніг і голова. На ногах присоски має, ними їжу він шукає. А тепер на дні заліг дивовижний восьминіг. Молодці, малята! Давайте ж ми з вами порахуємо друзів нашого восьминога. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Молодці, дітки! Чудово! Малята, ви чудово впоралися з завданням. Тож пропоную на згадку про цих морських мешканців зробити дивовижну поробку. Починаємо! Нам знадобиться серветка, ножиці, пластилін, вирізане коло з синього картону, фломастер, пензлик, паночка з водою, дощечка для пластиліну та дерев'яна паличка. Я беру серветку, складаю її навпіл та ще раз навпіл. Маркером я малюю півколо та вирізаю. У мене вийшли ось такі кола, і кожне коло потрібно розрізати навпіл. Далі я беру пластилін, у мене фіолетовий, відрізаю шматочок та цей шматочок ділю на 4 рівні частини. З однієї частинки я катаю кульку, з трьох інших нам потрібно скатати ковбаски. Тепер беру нашу заготовку та до неї кріплю пластилін ось таким чином, трошки притискаю. Далі за допомогою апельсинової палички половинки кола я притискаю до пластиліну ось таким чином. Тепер я беру фіолетовий фломастер та трохи зафарбовую серветку. Ось так. Далі я беру ковбаски пластиліну та приліплюю їх знизу. Ось так. Малята, ви вже здогадалися, який це морський мешканець? Так, це медуза. Давайте зробимо для неї трохи водоростей, щоб вона також могла пограти у хованки. Для цього я візьму зелений пластилін, відрізаю від нього шматочок Та скатаю три кульки. Кожну кульку я трошки притискаю та пальчиком розтягую її по нашому картону. Ось так. За допомогою ножичка зроблю візерунки. Далі за допомогою води я змочую наші серветки, і наша медуза набуває ось таких яскравих кольорів, малята. Подивіться. Ось така незвична медуза у нас із вами вийшла, малята. Малята, мені дуже сподобалось сьогодні з вами займатися. Сподіваюсь, вам також. До нових зустрічей!